Ситуація на фронті, удар іскандерами по Запоріжжю та викриття посадовців, корупціонерів. Про це та інше у підсумках Суспільного. Кількість штурмів зменшилась, а от обстрілів побільшало. Така ситуація нині на Запорізькому напрямку. Як розповів речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, окупантам збільшили ліміти використання снарядів для ер ес зе ве на п'ятдесят чотири відсотки. Крім того, почастішали й обстріли з авіації та дронів. У цей же час військові ер еф продовжують підтягувати на запорізький напрямок резерви та проводять перегрупування, готуючись до нової хвилі активних штурмових дій. Наші ж захисники проводять контратакуючі дії, аби повернути втрачені раніше позиції. Ще тисячу тіл загиблих повернули в Україну дев'ятнадцятого серпня. Як повідомили в координаційному штабі поводження з військовополоненими, це оборонці з Донецького, Запорізького, Луганського та Курського напрямків. Серед репатрійованих є п'ять тіл українських військовослужбовців, які загинули в полоні. Вони були у списках тяжко поранених і важкохворих на обмін, згідно домовленостей у Стамбулі під час другого раунду перемовин. дев'ятнадцять людей залишаються у лікарнях після ворожого удару по Запоріжжю вісімнадцятого серпня. Троє з них у важкому стані. Про це повідомив начальник Запорізької О В А Іван Федоров. Нагадаємо, військові ер еф атакували місто двома іскандерами. Загинуло троє людей, тридцять шість дістали поранень. Пошкоджено одинадцять багатоповерхівок та десять приватних будинків, магазини, аптеки, заклади харчування і зупинки громадського транспорту. Сили оборони знищили російський потяг з цистернами на тимчасово захопленій частині області. Як повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, сталося це між Урожайним і Токмаком. Там рухомий склад зійшов з рейок і загорілися цистерни. За словами Андрющенка, внаслідок операції Сил оборони ускладниться логістика армії ер еф. Допомагала чоловікам призовного віку уникнути мобілізації та виїжджати за кордон. У Запоріжжі викрили адвокатку та її помічницю. Як розповіли в Нацполіції та обласній прокуратурі, вони надавали послуги з оформлення медичних документів про фіктивну інвалідність близького родича та опікунство над ним, з яким чоловіки могли потім безперешкодно перетнути кордон. Вартість таких послуг становила від чотирьох до шести тисяч доларів. Обом фігуранткам повідомлено про підозру. Нині вони перебувають під вартою. Завдали збитків на понад десять мільйонів гривень. Дев'ятьом посадовцям із Запорізької області вручили підозри. Серед них перший заступник директора департаменту освіти міськради Віталій Лисенко, якого обвинувачують в розтраті понад восьми і шести мільйона гривень бюджетних коштів під час закупівлі систем безперебійного живлення для закладів освіти.
А також колишній керівник управління міського департаменту освіти, через службову недбалість якого підрядники завищили обсяги робіт з ремонту укриттів у школах, чим завдано збитків на майже триста тисяч гривень, повідомили в обласній прокуратурі. Держава покриє переселенцям та жителям прифронтових територій сімдесят відсотків першого внеску на іпотеку за програмою «ЄОселя», а також сімдесят відсотків щомісячних виплат за кредитом у перший рік. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Також заявникам додатково виділять сорок тисяч гривень на оформлення іпотеки. Ці норми набудуть чинності з десятого вересня. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.